Міністри, депутати, мер, президент. Здається, про них ви вже знаєте геть усе. Але сьогодні ми вперше розкажемо, як живуть діти найвпливовіших політиків. Які фотографії доньки підмочили репутацію колишньому генпрокурору? Чи спілкуються сини нардепа від різних дружин? І хто з дітей екс-регіоналів переховувався на Домінікані після Майдану? Наше спеціальне дослідження. Львів. Студентка-другокурсниця заходить до улюбленої кав'ярні.
Ви взагалі що хочете? Щось з кави? Якихось Дайте мені шоколадний цей мілкшейк. Мілкшейк.
Донька колишнього генпрокурора, а нині радника президента Олега Махніцького прославилася в інтернеті.
Це тоді, коли тільки мого тата призначили генпрокурором.
Одразу після Євромайдану світлини з соцмереж Мар'яни Махніцької облетіли жовту пресу. Донька представника нової влади позувала на курортах у купальнику та леопарді.
Ну, у мене був такий інцидент з батьком, що трошки негарно вийшло за ті фотографії в інтернеті. Я постара там деякі соцмережі.
Один необережний крок дитини, і в батька страждає імідж.
Ну, просто тато казав не викидати фотографії в купальнику і всяке таке.
А це інша юна красуня іншого свободівця. Молодша донька Олега Тягнибока позує в гламурному кліпі. Дарина не приховує, вона справжня модниця.
Мені важлива порада, коли я вже вдягнуся, готова, намальована. І, ну так, подобається, я гарно виглядаю і все. Мені цього достатньо. Наприклад, коли я ходжу по магазинах, то тільки сама.
На цих кадрах Дарина Тягнибок ходить не по магазинах, а на марші пам'яті УПА. На чолі колонни батько, поруч старша сестра. Це одна з рідкісних годин під час передвиборчої гонитви, коли уся родина політика разом.
Фактично, політика в нас тата забрала.
За спиною Олега Тягнибока і син. Гордій два місяці, як став киянином, вступив до Києво-Могилянської академії.
Я вибирав між Львовом і Києвом, вибрав Київ, столиця, більше перспектив, плюс захотілося просто чогось нового, ближче до тата, скажімо так, бути.
Вступні іспити Тягнибока-молодшого випали на найважче літо в історії незалежної України. Коли він готувався стати студентом, тисячі парубків йшли в А Т О.
Коли закінчилась моя вступна кампанія, я півтора місяці провів в добровольному батальйоні, добровольному батальйоні, в військово-вишкільному В таборі. У мене почалося навчання, я поїхав на навчання, а хлопці, з якими я там і в казармі жив, вони поїхали зразу на фронт.
Это наш гараж. Мы тут складываем то, что нам удается на- насобирать. Вот форма, это теплые кителя, каска. Вот нам танкисты подарили гильзу.
Не нюхала пороху на фронті, але збирає речі фронтовикам донька іншого політика.
А вот это вот голубое, знаете, что это порох окислился. Он такого становится, как ни странно, ужасно такого красивого голубого цвета после выстрела. Вот.
Це Харків. За кермо блискучого джипа сідає донька народної депутатки Інни Богословської. На багажнику, на лобовому склі та навіть на айфоні усюди синьо-жовті прапори. Але так було не завжди.
Во время Майдана, разгона Майдана, который был <clears throat> в ночь с двадцать девятого на тридцатое ноября, я это очень хорошо запомнила, потому что у меня двадцать девятого числа день рождения, произошли такие события ужасные, и буквально на следующий день моя мама написала заявление о выходе из партии регионов. Тогда это было воспринято, ну, как бы <laughs> в шок, это было неожиданно. Начались угрозы серьезные, и поэтому пришлось по звонку собраться и уехать.
Поки мама змінювала політичну орієнтацію, Анастасія Богословська втекла з країни на два місяці.
Мне позвонила мама, сказала, у тебя два часа, за тобой приедут, собирайся. Я собрала детей, и мы улетели первым рейсом, каким была возможность улететь подальше. И два месяца мы жили в доме у моей одноклассницы, которая, спасибо, приютила нас. Я была в Доминиканской республике.
Я люблю подорожувати спонтанно. Останній раз ми їздили в Європу, не знаючи, куди саме ми їдемо.
Спонтанно, але заплановано. Спогадами про свою подорож Європою ділиться донька міністра освіти Сергія Квіта.
Ми були в Польщі, в Німеччині, в Словаччині, Чехії і в Австрії. Ну, вони всі поруч, це було дуже нескладно так. Раз, і ми повернулися.
Європа Ганні Квіт добре знайома. Дівчина вчилася у Німеччині.
Я думаю, так, тато мені десь там ще на перших курсах закинув таку ідею, що теоретично можна було б поїхати на навчання за кордон. На четвертому курсі я подалася на стипендію ДААД, я виграла стипендію і поїхала в Німеччину, провчилася там, ну, майже три роки.
Тоді ще батько Ганни очолював Києво-Могилянську академію. Коли став міністром в післямайдановому уряді Яценюка, донька про це довідалася аж ніяк не першою.
Мені починають приходити смски і дзвонити люди. Я думаю, що таке? І мене всі вітають. Ну, не всі, звичайно, але багато хто. І, ну, я так дізналася, що в мене тепер тато міністр. А я дивлюся це, на, на цю ситуацію з точки зору дочки, і я розумію, що це більше навантаження, більше роботи.
Час – це те, що політика забирає в родин впливових діячів. На брак спільного часу скаржаться не тільки діти політиків, а й самі депутати, мери, міністри, президент.
Це наша величезна заборгованість. Насправді, моя мрія, щоб ми мали можливість більше проводити часу з дітьми.
Батько на Банковій, діти на сцені. Обидві доньки та молодший син Петра Порошенка танцюють в дитячому ансамблі «Кияночка». Про них розповідає керівник колективу.
Женя и Саша, они занимались и классическим танцем, и современной хореографией. Михаил э, Порошенко, он, конечно, более склонен к современному. Они <laughs> занимались не только хореографией, музыкой, вокалом, а еще Миша Порошенко и в футбол играет.
тринадцятирічний Михайло Порошенко, як справжній артист, виходить з чорного входу оперного театру. Возять його на мінівені з музикою. На танцювальних уроках молодші Порошенки без охорони.
Машина ожидала их часто, а так без охраны они приходят заниматься без охраны.
До дітей нової влади особливо пильна увага. Де вчаться, чим займаються, як виглядають та як поводяться. Нащадки нової політичної еліти мають відповідати актуальним вимогам суспільства не менше за батьків. У Віталія Кличка троє дітей і власні методи виховання.
Якось свого сина ви відправили до ресторану мити посуд, це правда?
А ви откуда знаєте? Дуже важливо для дитини, він повинен відчувати, що кожна річ коштує. І коли він цілий день працював в ресторані, і за цілий день він заробив вісім євро, тоді порахував, щоб йому купити там PlayStation, скільки йому потрібно е, місяців працювати. Він зрозумів тоді, що це не тільки там подарунки, чи воно там сипеться з неба, чи тато з, з мамою е, купують це. Він вже починає зовсім по-іншому оцінювати, що таке гроші. Це перше. І по-друге, він повинен з повагою відноситись до праці.
Якщо синів мер Києва виховує суворо, то доньку пестить, плекає.
Когда Лиза подойдет, обнимет и скажет: папа, пожалуйста, не ругай меня, я тебя так люблю. Ты уже все забыл, все обиды, все то, что ты хотел отчитать. Я думаю, что они уже пользуются, они уже хитрые такие. Но если Лиза что-то сделала, она подходит, ложится на грудь, обнимает и говорит, что папа, я тебя так люблю. А потом невзначай говорит, ну вот я там вот э, разбила это, там вот сделала это, там порвала кофту. Или...
Різні родини, різне виховання. У скандального нардепа Нестора Шуфрича два сини від двох колишніх дружин. Але уваги вистачає на обох спадкоємців.
У нас у батька вистачає фантазії для того, щоб нас здивувати своїм подарунком.
Старший двадцятип'ятирічний Олександр, син арт-дилера Ірини Ярошовець. дев'ятнадцятирічний Нестор Шуфрич-молодший, син екс-міс Ужгород Наталі Ворони. Дружать і колишні дружини, і брати.
Мы друг друга дополняем.
Перш за все, подивіться, ми ж як, знаєте, біле-чорне. Він мені іноді допомагає подивитися на деякі речі по-іншому, я йому.
І ще рік тому, тоді ще вісімнадцятирічному сину політика самовпевненості не бракувало.
Вирішив, ким ти хочеш бути. Ось Олександр гарно вчився і став вести сімейний бізнес. Тепер Олександр голова футбольного клубу. А ти ким хочеш бути?
Если ваша программа просуществует еще несколько лет, то вы тогда это узнаете. Так что все еще у нас впереди с вами.
Яким буде наступне покоління української еліти, покаже час. А наразі діти політиків починають жити за новими правилами. Кожен їхній крок на виду і кожен вчинок може вплинути на репутацію батьків. Вони вчаться за кордоном, подорожують світом і мають доступ до усього найкращого в Україні. Їх охороняють та застерігають, виховують та оберігають. Головне, щоб кожне наступне покоління було краще за попереднє.